Дівчатки, курточка 1250 гривень. Подивіться, яка шикарна. Такий якийсь колір такий, і не сірий, і не беж, і не молочний. І штани такі в Анжеліки широкі, от палаццо з карманами дуже-дуже удобні. От в якій курточці краще? А ця світленька чи ота коричнева така? Де та коричнева? Ти вже заховала?
А вот она.
А ця по чому, Анжеліка?
1200 гривен в черном цвете и в шоколадном оттенке.
Ага. А от така, як на мені, в одному?
Да, ну, в одном цвете, да.
Один? Один колір чи...
Да, один.
А. Просто хочу вам показати, як воно, кстати, удобно так вообще. Довжина мені нравится, знаєш, і не длинна, і не коротка.
Да, очень классная модель.
Все це можна замовити в Анжеліки, бутік TikTok Stream, вулиця Героїв, Крут 22, або за номером телефону.
Крут 22 напротив АТБ. 066 522 66 68.
Але краще приїхати завтра, бо в них завтра буде тут шарики, носочки в подарок. Дівчатки, завтра рік магазинчику. Тому будете на Черемушках, обов'язково приїжджайте. Вот цей магазинчик, вот Анжеліка чекає вас завтра.